Вітаю! Сьогодні у подкасті про фільм-метафору «Субстанцію» ми будемо говорити про очевидну тему, яка проглядається неозброєним оком, а саме краса – страшна сила. Тому вмощуйтеся зручніше, беріть щось смачненьке, і ми розпочинаємо. Фільм позиціонує себе як боді-хоррор. Він примушує нас задуматись, а чи все, що пропонує індустрія краси і стандарти краси, дійсно здорово, чи це те, що допомагає, а не руйнує. Як ми проговорювали у попередній частині подкасту «Старішання та вікові кризи», у Елізабет є свій вік, який дає про себе знати. Страх втратити свою красу і молодість просто жахає. Ми можемо помітити усю складність ситуації, коли відбувається автотроща. Адже, будучи за кермом у вразливому стані, Елізабет бачить, як зривають плакат з її зображенням, як символом минулої слави. Це показує біль змін, і тоді на допомогу приходить чарівне спасіння з індустрії краси, з чимось новим, цікавим, що може змінити на краще, і це субстанція. Тут важливо розуміти, що коли Елізабет, будучи в лікарні, відчуває розпач, пригнічення і безвихідь, саме в цей момент пропонується новинка краси під грифом «Ви колись мріяли стати кращою версією себе?» Цікаво, а хто не мріяв? І надаються такі аргументи, від яких складно відмовитись. У даному випадку трансформація Елізабет виглядає як певна залежність, при якій неможливо зупинитися, пластична операція за пластичною операцією, надмірне зловживання новинками з індустрії краси може перетворити людину на щось страшне. І я думаю, що кожен з нас натрапляв на ролик у мережі або заголовок у пабліку, що якась знаменитість вчергове зробила пластику. Багато зірок, змінюючи свою зовнішність, втрачали шарм, а як наслідок роботу, або невдала зустріч з хірургом спотворювала обличчя та псувала здоров'я. Якщо прослідкувати за емоціями Елізабет, то можна помітити, що вона страждає, страждає від відчуття безпомічності. А змінювати себе – це відчувати щастя в моменті, а потім знову знаходити черговий недолік, щоб на мить відчути себе цілісною. Найскладніше у цьому, що нав'язливі думки настільки сильні, що зупинитися просто неможливо. Ми це спостерігаємо протягом усього фільму, від моменту першого пробудження Елізабет під час перезавантаження Сью до моменту, коли вона зливається своєю зіркою слави. Навіть ті незначні спроби зупинити життя по черзі і телефонні дзвінки в компанію, яку запропонувала субстанцію, змушують Елізабет постійно зупинятися на півшляху, щоб хоча б у примарній надії відчути себе повноцінно.
Ми можемо це спостерігати, що у неї є свого роду викривлене сприйняття себе. Його називають дисморфофобією. Це уже ментальне порушення, яке в сучасному світі частково підтримується. І неконтрольоване постійне бажання змін вітається, говорячи, ну, йому подобається, в чому проблема. Ми зараз не говоримо про дійсно якісь дефекти, що потребують втручання, щоб людина відчула себе впевненіше, бо це дійсно може допомогти. Або непостійні втручання, які знову ж таки додають впевненості. Я маю на увазі, що таким надмірним змінам не приділяється достатньої уваги і, на жаль, багато кому шкодить, бо не усі матеріали у пластичній хірургії є якісними. Хочу ще сказати, що з викривленим баченням себе надзвичайно важко працювати, адже сюди підкріплюються компульсії, нав'язливі думки, емоційні проблеми, а найважливіше – глибокі переконання «я недо». А ще ми можемо у фільмі побачити ознаки РХП, бо ж в часи бодіпозитиву куди без героїнового шику. На цьому етапі я з вами не прощаюсь, а просто кажу до побачення у новій темі. А поки підписуйтесь, ставте вподобайки і діліться своїми думками у коментарях про красу і її страшну силу.